Сура 58. Аль Муджаділя. Суперечка. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Аллах почув слова тієї, яка сперечалась з тобою про свого чоловіка і скаржилась Аллаху. Аллах почув вашу розмову, бо воістину Аллах всечуючий, всезнаючий. Ті, які називають своїх дружин хребтами матерів, хоча насправді ті не є матерями їхніми, бо матері їхні, ті, які народили їх, кажуть слова відразні та брехливі. Воістину Аллах милосердний, прощаючий. Ті, які називають своїх дружин хребтами матерів, а потім відмовляються від сказаного, нехай звільнять одного раба перед тим, як торкнуться одне одного. Повчають вас цим, і Аллах знає те, що ви робите. А хто не має раба, то нехай тримає безперервний піст протягом 2 місяців, перед тим, як торкнутись дружини. Хто ж не може зробити цього, то нехай нагодує 60 бідняків. Усе це для того, щоб увірували ви в Аллаха та його посланця. Таким є обмеження Аллаха, а на невіруючих чекає болісна кара. Ті, які ворогують із Аллахом та його посланцем, будуть розбиті так само, як були розбиті ті, які жили раніше за них. Ми зіслали ясні знамення, а на невіруючих чекає ганебна кара у день, коли Аллах воскресить їх усіх і розповість їм про вчинки їхні. Врахував їх Аллах, а вони забули про них. Та Аллах кожній речі свідок. Невже ти не бачиш, що Аллах знає те, що на небесах, і те, що на землі? Не буває таємної розмови між трьома, де він не був би четвертим, між п'ятьма, де він не був би шостим, або ж менше чи більше від цього, щоб його не було із ними знанням, де б вони не були. Потім, у день Воскресіння, ми розповімо їм про вчинки їхні. Аллах про кожну річ знаючий. Чи ти бачив тих, яким була заборонена таємна змова? Потім все ж вони повернулись до того, що було заборонено їм, змовились про гріх, ворожість і непослух проти посланця. Коли вони приходять до тебе, то вітаються з тобою не так, як вітає тебе Аллах, та й кажуть самі собі: чого ж не скарає нас Аллах за те, що ми говоримо? Доволі їм геєни, туди буде кинуто їх, і потворне ж це місце.
О ви, які увірували, коли спілкуєтесь потаємно, то не змовляйтесь про гріх, ворожість чи непослух стосовно посланця. Змовляйтеся ж про благочестя і богобоязливість та бійтесь Аллаха, перед яким ви будете зібрані. Воістину, потаємна змова від шайтана, який прагне смутку для тих, які увірували, але вона не принесе їм ніякої шкоди, крім як із дозволу Аллаха, і на Аллаха покладають сподівання віруючі. О ви, які увірували, коли вам говорять на зібраннях «поступіться», то поступіться, і наділить вас Аллах ще кращим місцем. А коли вам говорять «встаньте», то вставайте. Аллах дарує перевагу тим серед вас, які увірували, і тим, кому дано знання. І Аллах знає те, що ви робите. О ви, які увірували, коли ви говорите з посланцем потаємно, то нехай милостиня передує вашій розмові, це краще для вас та чистіше. Та як не знайдете у себе нічого, то Аллах прощаючий, милосердний. Невже ви боїтесь, щоб милостиня передувала вашій таємній розмові? Якщо ви не зробите цього, та Аллах прийняв ваше каяття, то звершуйте молитву, давайте закят, коріться Аллаху та його посланцю. Аллах знає те, що ви робите. Чи ти бачив тих, які приятелюють із людьми, на яких розгнівався Аллах? Вони і не з вами, і не проти вас. Вони свідомо дають неправдиві клятви. Аллах приготував для них суворе покарання. Воістину, зле те, що вони роблять. Вони зробили свої клятви щитом та й збивають зі шляху Аллаха. На них чекає принизлива кара. Не допоможе їм перед Аллахом нічим ні майно їхнє, ні діти їхні. Вони – жителі пекла, і будуть вони там вічно. У той день Аллах воскресить їх усіх, і вони будуть давати клятви перед ним, як давали клятви вам, та й думатимуть, що це чимось допоможе їм. Воістину, вони брехуни, переміг їх шайтан і примусив забути навіть згадувати Аллаха. Вони – прибічники шайтана, а воістину, прибічники шайтана – це ті, які матимуть втрати. Воістину, ті, які ворогують із Аллахом та його посланцем, опиняться серед найприниженіших. Аллах написав: «Неодмінно перемогу отримаю я та мої посланці».
Ти не знайдеш людей, які вірують у Аллаха та останній день, але водночас приятелюють із тими, хто ворогує з Аллахом та його посланцем, навіть якщо це будуть їхні батьки, сини, брати чи інші родичі. Аллах дарував серцям їхнім віру та ствердив їх духом від себе. Він уведе їх у сади, де течуть ріки, і будуть вони там вічно. Аллах задоволений ними, і вони задоволені ним. Це прибічники Аллаха, і воістину прибічники Аллаха матимуть успіх.